Медитація «Гармонізація відносин». Ця медитація направлена на те, щоб гармонізувати стосунки, які є у вас, залишити те, що не залишене, відпустити те, що потребує цього, щоб воно було відпущене і збалансувати те, що у вас є. Займіть максимально зручне положення тіла, сидячи або лежачи. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Тіло поступово розслабляється, і з кожним вдихом і видихом ваше тіло позбувається напруги, тривоги, і усі важкі думки виходять із свідомості і покидають підсвідомість. З кожним видихом ви все більше розслабляєтесь, як думки, які вас хвилюють, пливуть повз вас, як хмаринки в небі. Ці думки вже більше вас не хвилюють. Ви стаєте спостерігачем. Уявіть, що перед вами знаходиться чистий білий потік енергії. Цей світлий потік самого Творця Всесвіту. І ця енергія, в якій є усе необхідне для вас. Це є знання, це є сила, можливості, підтримка. Дивіться на цей потік енергії, на потік густого білого світла. Чиста енергія. І зараз ви будете поруч заходити у цей потік енергії. Перед входом зніміть зі себе усей тягар, щоб легко наповнюватись енергією. Позбудьтесь хвилювання, ваших страхів, позбудьтесь із центрів підкірки вашої підсвідомості. Перебуваючи в потоці чистого білого світла, ви починаєте дихати цим світлом кожною клітинкою вашого фізичного тіла. Кожна клітинка дихає і наповнюється цим світлом. І з кожним вдихом і видихом відпускаємо всі хвилювання, важкість і будемо рухатися з вами далі. З кожним вдихом і видихом ви стаєте все легшою і з'єднуєтеся з білим потоком енергії. Ви стаєте все більш розслабленою, відкритою.
до легких гармонійних стосунків. Тепер ви стаєте білим променем світла, білим променем радості, легкою і безтурботною. Ви з'єднуєтеся зі своїм простором своєї душі. І тут знаходите унікальне місце затишку, спокою і місце вашої сили. Насолоджуєтеся тишиною, спокоєм і знаннями, як правильно, легко створювати гармонійні стосунки із усіма живими організмами цього світу. Скажіть собі: я бажаю щастя усім живим істотам, усім людям, усій вселенній. І зараз гляньте на себе ніби зі сторони. Ви прямо зараз знаходитесь в білому потоці світла. Навколо квіти, тепло і світить сонце. Загляньте в свою підсвідомість. Знайдіть ці стосунки, які ви хочете покращити, які ви хочете гармонізувати. Уявіть їх у вигляді ниток чи будь-якого іншого вашого образу. Подякуйте цьому образу за присутність у вашому житті, за те, що ви отримували разом життєвий досвід. Подякуйте цьому досвіду. Важливо, простіть собі, простіть собі помилки, простіть болісний досвід самі собі і прийміть такими, які ви є тут і тепер. Прийміть себе самі перед собою. Попросіть у себе звільнитися від будь-яких негармонійних стосунків. Попросіть в себе обов'язково вибачення. І пробачте самі собі. Рівно настільки, наскільки ви готові зробити це зараз. Білий потік енергії зараз направте на ваш образ. Направте на образ ваших негармонійних стосунків, щоб звільнити вас від претензій, від обіди, від образи, від непорозумінь.
від будь-яких ваших тривог і хвилювань, від негативних емоцій, від усього звільніться, що вам хочеться звільнитися. Обов'язково направте білий потік для зцілення тієї особи, з якою ви вступили у негармонійні стосунки. Нехай це біле світло і зцілить та звільнить їх також від обіди. Подякуйте один одному, обов'язково пробачте, подякуйте, прийміть і потрібно відпустити. Подякуйте собі, прийміть себе, відпустіть собі свої обіди та образи. Обов'язково скажіть собі: я люблю себе, приймаю себе такою, яка я є. Я вдячна сама собі за досвід. А тепер подивіться, як заплутані нитки зникають. Вони просто розчиняються в просторі. Образ ваших стосунків ніжно-ніжно зникає. Сонце яскраво світить навколо вас білим-білим світлом. Ви можете прийняти всю силу та енергію. Нехай це світло проникне глибоко до вашого серця, звільнить вас від всього, що потрібно звільнити. Запам'ятайте, що це місце спокою, тиші, місце вашої сили, місце, де ви приймаєте себе, місце, де ви пробачаєте собі, місце, де ви вдячні собі, буде вас чекати, буде вас чекати в світлі, у променях сонця, і ви можете потрапити туди у будь-якій вашій потребі. У цьому образі, де ви знаходитесь в білому світлі, подивіться на свої долоні. Подивіться на свої долоньки і скажіть, нехай все буде так. Подумки вертайтеся у свою реальність.
З глибоким вдихом і видихом подякуйте Вселенній. Порахуйте від 1 до 5, на видиху скажіть собі: я бадьора, весела і прекрасно себе почуваю. Будьте любимі, щасливі, радісні, повні сил та енергії і щасливі.